Нефіксовані підрульові перемикачі. Це ж незручно. Ні, це дорого та зручно. Головне розібратися з їх функціоналом. Всім привіт! Мене звати Євгеній, а ви на каналі ZhekoS GeaR. І це відео з рубрики Opel Instruction. І сьогодні я вам розповім невеличкий відсоток функціоналу цих перемикачів. В свій час німецькі інженери компанії Opel зробили дуже крутезну річ, а саме нефіксуємі підрульові перемикачі з кастомним інтервалом. І я сьогодні розповім, як їх правильно налаштувати. Так як ці підрульові перемикачі не мають фізичного фіксування, вони знаходяться завжди в одному положенні. Справжнє щастя для справжнього перфекціоніста. Дуже круто зроблено, але окрім цього є ще дуже крутезний функціонал. Для того, щоб встановити кастомний інтервал, нам потрібно натиснути на одне положення вниз, порахувати, наприклад, раз, два, три і клацнути вгору. І рахуємо далі. Раз, два, три і взмах двірників. Якщо ви хочете скинути кастомний інтервал, вам потрібно клацнути вниз. І у вас відбудеться щолк. Ось таку крутезну функцію заклав Opel в свої автомобілі. Звичайно, що до цього потрібно звикнути, але коли ти до цього звикаєш, від цього відірватися просто неможливо. Це виглядає дуже круто та дуже дорого і при цьому функціонально. Дякую, Opel.
Opel. Wir leben Autos.